Дорогі колеги, ми сьогодні знайомимося з способами створення відео для асинхронних уроків. Почнемо зі створення відео з наявної презентації. Нам для цього потрібно відкрити презентацію, яку ви підготували для уроку в PowerPoint, в редакторі презентації PowerPoint. Якщо ваша презентація в Google, її треба завантажити на комп'ютер і відкрити саме в редакторі PowerPoint. Треба налаштувати презентацію так, як показано на малюнку. Натискаємо вкладочку «Показ слайдів» і записати показ слайдів. Причому, коли ми розкриваємо оцей трикутничок, у нас випадаюче меню з'являється записувати з поточного слайда або записувати спочатку. Як нам зручніше, так і використовуємо. У вас з'явиться такий редактор, на якому будуть інструменти, гумка, перо, маркер, можна вибрати колір маркера або пера. Також у нас є кнопки керування слайдами, тобто кнопки перемикання слайдами. І кнопочки будуть записати, зупинити, відтворити повторно, також налаштування звуку, налаштування вибраних елементів, їх можна, якщо щось не вийшло, видалити. І звертаю увагу на оці кнопочки. Мікрофон повинен бути увімкнений. Камера на ваш розсуд може бути вимкнена, і тоді у нас буде запис без вашого обличчя. І якщо буде камера увімкнена, от як от зараз в мене, то ви мене теж бачите. І починаємо записувати наші слайди. Перемикаємося між слайдами і спочатку натискаємо «Записати», буде 3, 2, 1, поїхали, і починаємо обговорювати той матеріал, який у вас представлений на слайдах. Тобто ми записуємо урок так, як нам потрібно, так і записуємо. Можна зупинятися, ну, ось кнопочка, да, зупинити, ну, тоді потрібно буде вже спочатку записувати. Є пауза, ми виставляємо паузу, щось там нам потрібно додати, так, або на чомусь зосередитись, і можемо потім записування заново Клацнути і продовжити наш урок. Записали. Нам тепер потрібно всю презентацію зберегти саме в форматі відео. Як ми це робимо? У нас є кнопочка «Файл», «Зберегти як», випадає меню таке. Далі, де будемо зберігати? Звичайно, що на нашому ПК, і натискаємо «Огляд». Вибираємо місце на вашому комп'ютері, де ви будете тримати цей файл, і вибираємо формат. Тобто не презентація, не шаблон, не малюнок, а саме відео. Ну, тут два варіанти: відео MPEG 4 і відеофайл Windows Media. Ну, я вибрала саме оцей формат, що виділила синім кольором. Якщо ви подивитесь на розмір файла, медіафайла, він буде достатньо великим. Як його зменшити? Ми ж будемо виставляти на свій Google Диск, або на свій канал YouTube, або кудись іще, і нам не треба, щоб файли були ну, великі за об'ємом, інакше у нас дуже швидко закінчиться місце. Можна скористатися різними онлайн-сервісами або конвертації, або навіть обрізка відео. Я люблю от саме оцей сервіс використовувати. В Google набираємо «обрізати відео на комп'ютері онлайн». Ось воно. Натискаємо, і там буде покроково завантажте відео, навіть не треба обрізати, його треба просто зберегти, і ваш файл буде меншого формату. Після цього ми завантажуємо отримане відео на свій Google Диск або на канал YouTube, обов'язково відкриваємо доступ за покликанням або певній групі людей. Це ми вже проходили, да, вивчали на попередніх так, ну, таких уроках. І скопіюємо покликання і даємо покликання тій групі осіб, які будуть передивлятися ваш урок. Або розміщаємо покликання в класрумі, або даємо через Viber, хто як звик. Другий випадок, коли ми створюємо відео без наявної презентації, тобто відео з екрана комп'ютера. Коли це доцільно? Коли ми використовуємо різні сайти і даємо інформацію з сайтів, це може бути і відео, це можуть бути картинки, та сама онлайн-дошка, Ну, багато чого. Можемо відкривати свої текстові документи на комп'ютері, PDF-документи, знову ж таки, якісь малюнки, так, і все опрацьовувати разом. Ну, звичайно, якщо ми записуємо відео до асинхронного уроку, то будемо віртуально, так, разом з дітьми опрацьовувати. Отже, створення відео з екрана комп'ютера. Перше, що ми робимо, створюємо презентацію на нашому комп'ютері. Нова презентація, ми її відкриваємо і створюємо перший слайд. Неважливо, це буде заголовок, чи це буде якийсь поточний слайд, чи це взагалі буде слайд без всякого вмісту. Після цього натискаємо наше меню, саме вкладочку «Вставлення», і переходимо до кнопки «Записування з екрану». Натискаємо цю кнопку. У нас з'являються ось такі кнопки керування записом. Записати, ну, часові проміжки, там, де можна зупинити. Обов'язково треба вибрати область екрану, яка буде записуватися. От в мене показана, да, червоними пунктиром. І обов'язково потрібно, щоб аудіо було увімкнено, тобто темне, і записування вказівника теж було увімкнено, тобто воно має бути темне. Тоді тільки буде запис всього, що відбувається на екрані. І тепер ми можемо записувати повністю свій урок, використовуючи різні можливості нашого комп'ютера. Тобто спокійно перемикаємось між різними своїми додатками, ну, на браузер можемо перейти, знову ж таки, на різні сайти в браузері, можемо відкрити текстові документи, відео відтворити, і все це буде записуватися. Ми використовуємо кнопку «Пауза», і ну, коли нам потрібно, щоб не витрачати багато часу на перемикання між нашими документами. До речі, якщо ми попередньо не закріпимо кнопки керування записом, вони будуть спливаючими. Тобто нам для того, щоб побачити кнопку «Пауза», зупинити запис, нам потрібно вказівник мишки на самий верх нашого екрану перетягнути і почекати, там буквально якісь долі секунди з'являться ці кнопки керування записом.
А далі нам потрібно вже зберегти медіафайл. На нашій новій презентації, коли ми натиснемо кнопочку «Зупинити», буде вже наявний ось такий файлик, медіафайл. Якщо ми на цьому медіафайлі тиснемо правою кнопочкою миші, у нас з'явиться ось таке меню. Копіювати, вставити, попередній перегляд і так далі. Ми саме вибираємо «Зберегти медіафайл як». І знаходимо місце на нашому комп'ютері, де ми зберігаємо наш медіафайл. Можна поміняти його назву. І далі повторюються два кроки, це шостий, сьомий крок з попереднього способу запису відео. Тобто ми за допомогою онлайн-сервісів, вони безкоштовні, ці онлайн-сервіси, можемо обрізати, якщо є потреба, або просто відкрили і зберегли, на нашому комп'ютері. Що це нам дасть? Зменшення обсягу пам'яті на диску, яку буде займати саме наш медіафайл. Ну і так далі. Далі ми отриманий файл копіюємо на Google Диск або вигружаємо на YouTube, чекаємо, поки він обробиться онлайн-сервісами, і обов'язково даємо доступ і копіюємо покликання. Даємо покликання для перегляду і користуємось уже створеним нами відео. Дякую за увагу!